Усім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Посилка від підписника». І я дуже вдячний Іванові за те, що він надіслав мені цю мишку для огляду. Я дуже давно хотів затестити FinalMouse і розповісти вам про всі її плюси, про мінуси, ну і взагалі поділитися враженням. Якщо ви так само хочете підтримати мій канал, ви можете надсилати гаджети для оглядів з поверненням, на розіграш. Пишіть мені в особисті, я буду дуже вдячний, якщо у вас є щось цікаве, що ми можемо розглянути на каналі. Також ви можете канал підтримати донатом, тому що ми регулярно закуповуємо якісь гаджети, робимо огляди і також дуже часто їх розігруємо. Коробку, в якій поставляється миша, ви вже могли побачити. В середині коробки в нас є ось такий донгл. Донгл, до речі, виглядає цікаво, він має підсвітку, коли ви підключите його до ПК, засвічується ця літера F, ну і виглядає це цікаво. Тут у нас Type-C, знизу гумова вставка, компактний такий донгл, він не займає місця і гарно буде виглядати на робочому столі. В комплекті є інструкція, вона на англійській мові. Є ось такий паракордовий кабель Type-C Type-A. Він доволі довгий, але його мінус те, що він жорсткий. Для зарядки окей, для підключення по донглу окей, але якщо користуватись цим кабелем і підключати мишу, то він реально такий жорсткий, не буде дуже зручно користуватись саме на зарядці. В комплекті я також побачив ось такі гріпси на бокові частини корпусу, наверх я не знайшов, можливо, або Іван не поклав, або їх не було, і також додаткових глайдів в комплекті не було. Якщо так є, то напишіть мені, бо я не знаю, яка точна комплектація є. Тобто те, що розпакував, те вам і показую. Ну, якщо говорити про ціну даної миші, то комплект у неї дійсно скудний. А коштує ця миша недешево, що ж там в районі $200. Якщо говорити про дизайн миші, це така річ взагалі особиста, кожного різні смаки. Але як виглядає ця миша, мені подобається. Вона виглядає кіберспортивно, вона виглядає унікальною, у неї є такий певний рельєф, структура на самому пластику, у неї є соти. Я знаю, що соти не всім заходять, комусь це візуально не подобається, комусь з точки зору практичності. Так, туди всередину може забиватись пил. Я не користуюся цією мишею якийсь довгий час, але у мене були перфоровані миші, і дійсно вона забруднюється всередині. Може попасти волога, попасти вода, це треба враховувати. Або акуратно користуватись, або регулярно чистити мишу. Якщо в плані, знову ж таки, вигляду, виглядає вона цікаво, і дизайн у неї впізнаваємий. Тут іде чорний колір з елементами вставки такого золотого, і мишка виглядає доволі солідно та строго. Якщо говорити про її розміри, то розмір миші я би відніс до міні. Це миша, яка реально дуже компактна, і в порівнянні, наприклад, з моєю основною мишею Lamza Maya X, то вона дуже маленька. Тому це враховуйте. Якщо у вас рука середня або велика, ви можете побачити, як ця мишка лежить в моїй долоні.
То вона, от реально для мене вона дрібна дуже. Мені цією мишкою користуватись зручніше пальцевим або кігтєвим хватом. Мій улюблений хват — це долонний, і долонним хватом нею користуватись нереально, тому що оця частина долоні впирається в стіл, мишка просто, ну не знаю, вона губиться в руці, бо вона реально мініатюрна. Я розумію, що вони хотіли зекономити на пластику, зробити меншу вагу. Це ультралегка миша і, напевно, одна з найлегших на світі мишок, але все ж таки розміри теж мають значення. Що стосовно збірки, то тут теж є питання. Я можу так сказати, без образ в сторону FinalMouse, але вони конкретно зекономили на пластику, і миша, вона реально хрустить, і пластик гнеться. Тобто гонка за вагою сказалась на її якості. Якщо подивитись на сам пластик, він виглядає і відчувається приємно. Мишка от реально в руці лежить класно, форма в неї дуже крута. Якщо говорити про збірку, можете от подивитись, я натискаю не сильно пальцем, миша хрустить, дно прогибається, бокові частини хрустять, прогибаються, верхушка теж прогибається. Можливо, тут пластик гнучкий, він не трісне з часом, не деформується. Але коли от тримати міцно мишку в долоні і десь там серйозна у вас катка, або ви щось інтенсивно робите, є таке відчуття, що вона хрусткає і що вона гнеться. Не знаю, як на практиці у когось вона ламалась, прожималась, щоб деформація було, але от таке відчуття неякісної речі тут присутнє. Це мене особисто розчарувало. Якщо говорити про кнопки, ну зверху кнопки вони, скажімо так, тут перфорація тільки йде знизу, в цілому кнопки зроблені гарно. Підгонка непогана, але при тому side travel у кнопок присутній. Він при кліку не відчувається, але от візуально ви його можете побачити. Коли ви натискаєте на кнопку, тут, в принципі, нічого не тре, нічого не стукає, навіть якщо ви інтенсивно будете це робити. І якщо говорити про pre-travel та post-travel, то він тут мінімальний, теж не відчувається. Спрацювання максимально швидко, клік гарний, чіткий, звук у миші теж приємний. Питань до перемикачів у мене особисто немає. Як мишка клікає, як натискається, мені сподобалось. Форма самих кейкапів, получається, кнопок, теж мені подобається, мають такі ямки, і пальцем на цій мишці дійсно зручно. Ну, знову ж таки, я користувався в основному пальцевим, кігтєвим хватом цією мишею, тому що з урахуванням її розмірів долонним хватом незручно. Що стосовно коліщата, то воно прогумовано, воно має чіткі відсічки, доволі тихе, при швидкій прокрутці немає резонансу по корпусу, нічого не заїдає, і коліщата скролиться дійсно гарно. Натискається воно теж доволі тихо, приємно, чітко.
І до коліщата теж у мене питань не виникло. Бокові кнопки також порадували, вони приємні, чіткі в натиску, не прожимаються туди всередину корпусу, і місця на великий палець мені особисто тут не вистачає. Я, по суті, тримаю завжди палець на кнопці і в перші рази використання часто натискав на кнопку випадково, тому що ну нема місця. Маленька ця мишка. От хотілося б, щоб вона була по висоті вища, ну і трохи кнопки знову ж таки сунути вверх, бо я все-таки натискав. З нижньої частини корпусу ми можемо побачити тумблер включення-виключення миші. Ось так загорається підсвітка, індикатор. Підсвітки, до речі, у миші немає. Середину також можна побачити через корпус. Компоновка, до речі, всередині виглядає гарно. От такий дизайн з просвічуванням корпусу. Ну, цікаво, мишка зібрана всередині гарно. Глайди тут хорошої якості. Миша ковзає гарно, вона не є якась слизька, не торкається пузом о стіл там або коврик. І глайди тут тефлонові, вони спрацьовують на будь-якій поверхні, в принципі, гарно. Що стосовно характеристик миші, то тут топові перемикачі, топовий сенсор, важить вона 31 грам. І ця мишка, якщо технічно брати з точки зору, звичайно, дуже крута. Знову ж таки, от це враження від користування – це саме найбільш головніше. І стосовно цієї моделі, це модель Guardian, то в мене враження про неї не дуже. Можливо, інші FinalMouse виконані краще, можливо, більшого розміру миша відчувалась би по-інакшому і враження було більш позитивні, але в цілому, як на мене, ця мишка більше переоцінена. І перед тим, як купувати, було б дуже класно, якщо б, наприклад, була можливість її трошки потестити, хоча б потримати в руках, щоб знати, бо все ж таки річ не дешева. Ну і в кінці відео вам демонструю клік-тест, скролінг, щоб ви могли оцінити по звуку, як працює ця миша.